Добрий день, друзі! Сьогодні у нас 1 червня і від вас запитання. Голод в Україні. Бо такі у нас події в нашій державі, і закони, і події, і кліматичні, і бурі, і морози, заморозки, що все може бути. Все може бути навіть в нашій багатій, квітучій країні, де багата земля, де працьовитий народ, може бути ось такий негативний сценарій, це голод в нашій державі. Давайте подивимося, чи є такий варіант голод в Україні. Давайте подивимося на рік, да? На рік. Голод в Україні, до чого готуватися українцям, бо це стало дуже актуальним запитанням від вас. Подивіться, чи буде голод в Україні і взагалі як будуть розвиватися наші події в цьому плані. Бо, знаєте, і по електроенергії президент підписував, накладав вето у 22-му році. Є цей закон президента, вето на підвищення комунальних тарифів під час війни. Мабуть, війна закінчилася, що тарифи підвищуються, або, ну, президент, не президент, або що це воно робиться. Ой, ладно, голод в Україні. Голод в Україні, надивимося на рік. На рік. Бачите, як в нас випадає. Я так бачу. Це дійсно думки людей, які не дають спокою, так? Не дають спокою. Це дійсно тривога, яка має підґрунтя, так? Це дійсно причина тривожитися. Тому що ця карта говорить, що, ну, от я не хочу накручувати, да, на погане, але я б навіть сказала, що лихо неминуче в результаті великого руйнування.
Так, ми господар, да? Ми люди-господарі, і в нас є земля, і є на чому господарювати. Але при цьому всьому у нас є велика ноша, важка ноша, яка пов'язана з дияволом і яка нас тягне на дно. І по долі ми проходимо ось оце жахіття, яке, на щастя, йде на завершення. Ну, знаєте, у карт свої терміни, так? Коли те завершення. І тільки після оцього завершення ми отримаємо сталість, свою сталість у фінансах і в матеріальному плані. Я б сказала, що попереду рік, а можливо два, так як я бачу по долі до завершення 26-й рік включно, так, війна десь в 26-му році буде завершуватися. І оці 2 роки із-за великого руйнування у нас іде велике лихо, яке тривожить людей. Бачите, ця карта говорить, що опануйте свій розум і здоровий глузд, щоб або витрачати ресурси, або володіти навиками, знаннями, які допоможуть вижити. Бачите, кінь. Активно, активно, активно працюйте на цілісність своєї родини і забезпечення своїх дітей. Я б навіть сказала, що навчіть дітей виживати, так, навчіть дітей виживати в цих умовах, тому що попереду в усьому світі йде велика біда, яка буде пов'язана з голодом. У нас є сили пройти це все. У нас є сили, ну дивіться, ладно, дай пораду для людей. Пораду для людей. Подивіться, наше все-таки, це не то, що да, голод і ми всі будемо вимирати від цього голоду. Ні. Це адекватно підійдіть до своїх тривог, які можуть дійсно реалізуватися під час ось цього лиха, яке відбувається. Візьміть і опануйте здоровий глузд в цій ситуації, дивлячись на важку ношу, яку нам приніс диявол і яку нам треба пережити по долі. І зробіть для ухвала, да? Шукайте собі союзників, самі між собою, так, Зробіть співпрацю всередині країни, в першу чергу, зробіть співпрацю, яка призведе до того, що в нашій країні, як в цьому казану, буде повно і буде все, що потрібно, те, що ми жадаємо. Ви знаєте, ніхто за нас не буде думати, окрім нас. І ніхто не буде думати про добробут наших дітей, окрім нас і наших дітей. Тому тут все в наших руках. І треба мати навички і знання зараз, щоб вижити в цьому світі. Ну, покажи голод в Україні на найближчий рік. Колись тільки почалася війна, і це питання дуже часто задавалося. І тоді було, все постійно говорилося, що ніякого голоду не буде. То зараз, ви бачите, випадає, що дійсно йде скрутна, дуже скрутна енергія у нас. І так, голод в Україні на рік. Голод в Україні на рік. Ну, подивіться, що в нас випадає. Щоб вижити, потрібно збиратися в зграї, потрібно активно групуватися і працювати з єдиною ціллю. Ось коли ми будемо єдині в намірі і будемо як пучок, так? Як пучок єдині, ми будемо незламні і ми все зможемо. Якщо ми будемо як один колосочок з цього пучка, ми не справимося із цим усім. Ця карта говорить, що дуже багато буде інформації і дуже багато буде провокацій, які наша країна буде переживати в цей період часу. І щоб вийти із... І ця інформація і провокація пов'язана з іншими країнами, на які ми розраховуємо по допомозі, по зерну, по нашій плодородній землі, так? І тут буде у нас проблема. Ця карта говорить про небезпеку на нашій землі, про небезпеку на нашій землі, яка буде результатом негативних або урожаїв, або результатом погані урожаї, небезпечна обстановка, що ми не отримуємо гроші, да? Недостатньо можливості, щоб продати це все і мати гроші. Все пов'язано із землею. Да? Ми не можемо отримати ресурси із землі, з якої ми до цього отримували. Так, людям не вдається зібрати той урожай, який до цього збирали. Значить, фермерам не вдається продати цей урожай, щоб отримати гроші і далі працювати і давати заробити нашим людям. Небезпека кругом, бачите, кругом. І є три очага: це і земля, і вода, і повітря. Кругом йде небезпека. Тільки упорна праця і велике, велике жадання вижити, так? Мати знання, ця карта говорить, мати знання, нові знання, щоб вижити, тому що все-таки ця, ось бачите, багато може бути смертей за цей рік, але все одно велика матір перероджується і ми зможемо знайти ресурси, щоб прокормити себе і своє нове покоління. Саме головне, оце отут опрацювати в цьому напрямку. Ну, це буде, знаєте, як переродження всього. Переродження всього, того, що бачите, тут немовля, тут дитинка. Це як заново народитися. Це як заново відродитися. Дай пораду людям. Бачите, інтуїція. Слухайте свою інтуїцію. Дуже глибинна карта. Візьміть зараз для життя все необхідне, що у вас є. Використовуйте всі необхідні знання і шукайте нове. Так, шукайте нове. Потрібно бути, знаєте, як гриби. Вони мають зв'язок, кожен гриб, де б він не знаходився, він має інформацію про той гриб, який знаходиться за сотні тисяч кілометрів від нього. І якщо ви знаєте научні факти, то гриби – це цивілізація і одна з найрозумніших цивілізацій на землі. І ще навіть наші вчені не довели, що людина є найрозумнішою, тому що ми не усвідомлюємо знання грибів, які були до людини і будуть однозначно після людини. І щоб мати ось таку велику силу жити, так, і давати нове покоління, нове життя людству, потрібно, як оці гриби, мати Зв'язок один із одним, знати все про один і одного і підтримувати один одного, бути єдиним, так? Єдиною субстанцією на нашій країні. Використовувати знання предків і примножувати їх у нові знання. Ну, тут, я б сказала, дуже складний час. Ця взагалі карта йде, як, знаєте, велику силу треба в собі знайти, щоб здолати ось цей період. І це не про те, що там заробити там на заводі чи десь. Ні, тут йдеться про те, щоб мати знання самі прості, вижити, навички вижити. Навички вижити. Ось так. Дійсно, це запитання, як показали карти, виявилося актуальним і воно дійсно має бути, тому що є про що тривожитися. Є про що тривожитися. Ось така відповідь. Ось така відповідь. Ну нічого, ми все пройдемо. Ми все переживемо і дамо нове життя нашим новим поколінням. Це однозначно так буде. А ви пишіть, будь ласка, мені ваші запитання, що ви хотіли почути далі.